Правоохоронці затримали місцевого громадянина під час збуту малознайомому чоловіку двох корпусів гранат із запалами.
У Білгород-Дністровському районі поліцейські затримали чоловіка за збут двох гранат. В одному із сіл Успенівської територіальної громади фігурант за чотири тисячі гривень продав малознайомому чоловіку два корпуси ручних осколкових гранат і запали до них, які за попереднім висновком спеціалістів є вибухонебезпечними бойовими припасами. Поліцейські затримали порушника в процесуальному порядку відразу після продажу товару, а в якості речових доказів вилучили і гроші, отримані за його збут. Корпуси гранат із запалами слідчі скерували на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру у придбанні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Правопорушнику повідомили про підозру. Яким чином до чоловіка потрапили гранати, поліцейські встановлюватимуть в ході слідства. За скоєне йому загрожує до семи років ув'язнення.